Всіх вітаю на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. А ви знали про корисні властивості меду та холодної води? Сьогодні ми про це поговоримо. Одну чайну ложку меду розвести в склянці холодної води, можна взяти кімнатної температури. Ось так розвести, і ми отримаємо трьохпроцентний розчин меду, який за складом ідентичний нашій плазмі. Мед у сирій воді формує клейстерні зв'язки, тобто структурує її. Це підвищує її цілющі властивості. Медова вода засвоїться організмом швидко і повністю. Медова вода нормалізує травлення, від неї проходить печія, покращується робота всіх ланок шлунково-кишкового тракту. Також підвищується імунітет від такої води. Стимулює роботу серця і судин, проходять хронічні нежиті, бронхіти, розріджується та виходить слиз з легень природним шляхом, тобто через кишківник. Відбувається чищення всього організму на клітинному рівні завдяки такій воді. Підвищується також, також антибактеріальний і противірусний ефект. Також нормалізується робота товстої кишки, покращується стан волосся і шкіри. Медову воду в лікувально-профілактичних цілях потрібно пити вранці, наче серце, на пустий шлунок. Склянку цієї води потрібно випивати залпом. Для тих, хто бажає схуднути, то потрібно ще додати десять-п'ятнадцять крапель соку лимона і так само випивати вранці на пустий шлунок. А для обличчя можна зробити лосьйон. Так же само розвести чайну ложку в склянці води, але вже в теплій. Розвести і протирати на ніч і вранці протирати наше обличчя. Трошки зачекати, а потім вмитися звичайною проточною водою. Наше обличчя, обличчя і шкіра скажуть вам дякую. Ось так лікувальні цілі, що знала, розказала. Всі споживаємо і будемо всі здорові.